Ви всі знаєте, що у своєму підлітковому віці я працювала як церковний працівник.
Да.
Ходила на похорони,
Як церковна миш.
Відспівала людей.
відспівувала людей.
То це бабка жалібниця, це ти була?
Так, я була
Дитина жалібниця.
Ні, не плакальниця, не
дитина.
А, відспівувала.
плакальниця, а як дяк, що є священник, і за священником ходить, що такий переважно нижчий, з пакетом, куди йому кидають цукерки.
Нижчий. Каже, ти нижча раса.
Нижче раса.
Нижче ростом.
А, щоб вдяка, бува, не кинула цукерками просто.
Я вам скажу, це було прикольно. Я спілкувалася багато з бабцями. Ми разом зібралися ввечері на хори ходили, спілкувалися. Вони розказували мені щось, я їм. У мене була дружба в той період, між іншим.
Тепер я розумію, що ти хотіла з бомжами попити чаю.
Сильна, не вічна.
Не вічно.
Поміняти трошки обстановочку хотілося.
Ну там.
Бо бабки довго не живуть.
Ну, пахло однаково, скажімо так.
Та бомжі теж загалом, але ладно.
Отже, і одного разу ми пішли на похорон. Ну, я, звичайно, професіонал. Всі сльози бутафорні.
Співаю за анал.
Я прийшла на роботу, виконала, пішла додому, роблю уроки. А я, значить, пісню. Якусь сумну, як ви могли зрозуміти.
Щось із групи Sky,
Кінець процесії, так, плач Єремії. А вона лиш вона сидітиме одна. Отже, і падає у мене з руки браслет.
Це на похороні?
на якому написано "We will rock you".
Ні. Уяви собі, ти 14-річна дівчинка, в якої браслет падає в труну до незнайомої бабки.
Бля.
Вау, оце мені подобається.
Ну, я б лишила як подарунок. <laughs> Чисто.
Ні, тому що це був подарунок мені.
Не можна лишати.
Я не віддам свій подарунок якійсь мертвій людині.
Ага.
Я і живій не віддам.
І ти така занурюєш руку під бабцю, дістаєш такий позолочений годинник. Нормально, хай лишається цей.
Я була не проти забрати своє, якщо щось по дорозі мені віддалося, я вважаю, що це так Бог сказав, але я зараз говорю саме про свій браслет. Його я забрала і пішла додому. Через кілька ночей, десь через 2 ночі мені приснився сон. Ця бабка йде, і в неї на руці цей браслет.
Немов переді мною.
Я, звичайно, нашугана, проснулась, скажімо так, в поту. Ну, бо вже дитина старша, ну не пісялась, ну, але потіла.
Дуже інтенсивно в районі паха. Не пісялась, але дуже потіла.
Ви нівелюєте весь страх моєї історії. Я робила страшне обличчя, коли ти розказував про свій непотріб, а ти зараз спортиш історію.
Я тепер з класної історії намагаюся прирівняти свою історію до твоєї. Розумієш, треба ж балансувати.
Отже, то якраз була неділя, і я пішла до церкви, і якраз зустріла священника і розказала йому про цей сон. Він сказав, що це не мало би бути нічого страшного, але якщо можеш, то принеси, ми його освятимо або щось таке, на всякий випадок, щоб тобі не було стрьомно. Я приходжу додому і не можу знайти цей браслет. І я його не знайшла по цей день.
Ого.
Через кілька...
Зараз в пеклі десь бабка.
А, охеренний браслет. На рейві, на рейві. Ту, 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 ту.
Та-та, це ж типа браслет We Will Rock You.
Да, ну, вона така, типу, зашибісь, нарешті, нормальна движуха.
І вона така.
Каже, то накидали мені оцих от.
Через кілька місяців я зустріла її онуку, бо ми з нею разом ходили в музичну школу.
Це мені вона спиздила твій браслет.
Ні. І вона сказала, що я їй розказала про сон, і вона сказала, що бабка була, ну, в 30-х роках до них прийшли москалі і все позабирали. І бабка потім вже в дорослому віці, вже коли вона була дорослою жінкою, вона любила купувати собі багато прикрас, бо в неї лишилася оця травма, що їх пограбували.
Угу, незакритий гештальт.
І вона дуже любила прикраси. І прям на руках в неї завжди були браслети.
Ту-ду-ду. Дивись, бачиш, мурашки не встали.
Ого. І в мене теж, до речі. В мене.
Але історія, якщо ти дійсно його до цих пір не знайшла, то це прикольно. Це мені сподобалося. Респект, що тепер твоя черга.
Є варіант, що це моя хуйова подушка. Але я...
Це ти?
А ти добре пам'ятаєш, що ти його витягнула з труни?
Та.
Може, тобі це приснилось?
Що я його витягнула з труни.
Так. Може, бабка забрала його з собою.
Може, я взагалі ходила на похорон до іншої людини.
Все може бути.
А може, взагалі це була і не ти?
Може, тобі не було браслета?
Ну так.
Може, тебе взагалі не існує?
Може, я собі нафантазувала, що це був похорон, а насправді я просто співала поминальні пісні за вечерею. <laughs> Не знаю.
Пішла в караоке-бар, поспівала. <laughs> Зіпсувала вечір всім, пішла додому.